Так, нам не терпиться випробувати. Болото. Жорстке, але хочемо попробувати. Вже попробували, тепер вам покажемо. О, мімо майстер гатив. Ну мокро, капець, дощ тільки йшов. О, мімо один пішов. І ще треба отут бляху додати, бо вилітають деякі. О, вилетів. Знову вилетів, треба додати бляху. А так то ми тут вже намахалися, і ножі переробляли, і цей елеватора понижали. І отут застрягає трохи. Теж треба якісь бляхи додати. Ми там раніше відрізали, тепер додати будемо. І вісімкою ходить, ну то нічого, то так має бути. Просто нема нашого шківа. Якось так. Тут треба бляху. Мокро, то треба на сухо пробувати. Тут бляху треба і отут треба бляху якусь. Щось думати, щоб не застрягало. А так то ми задоволені. Болото, болото люте. Чекаємо погоди. Часник, бомба.
Який процент втрат? А то я того не міг скерувати.
То ви попропускали, так їхали, а ті, що повилітали, то збоку повилітали, треба бляху робити.
Угу.
Ну і деякі висмикувала ота, о, відбивачка висмикувала, бо вони тяжкі. З болотом тяжкі, і відбивачка висмикувала. Я думаю, як буде сухий, то буде зовсім інакше. Ну, але бомба. То майстер.
<laughs> Мати Боже, скільки праці.
І то би ще переробляли, то ви бачили фінішний варіант, ми знову переробили.
То посадили на 20 сантиметрів, отут відрізали, бо тут було замалий <laughs> росте. Я так передбачав, що воно замале. Ну, але ми так робили, щоб підріст, щоб було зручно стояти, не нагинатися. Елеватора. Ну, але прийшлось посадити його. Бо Ну, може, крісло зробимо, може, хтось буде низенький стояти.
Буде там крісло будуть сидіти.
То йому буде зручно.
І отам направляйки появилися.
От того і того не було. Він сюди як приходить, він отак болтається і всякий є кривий туди-сюди, і є так, що тут закусує.
О.
Отак направляють його, направляють, і він прямо сходить туди між ножі.
Він ото як йде, ну тако хитається, типа. О. І було таке, що він нам, ну, на ніж не попадав, на бік тако попадав. Не знаю, от тут стільки, ми тут небагато і пройшли, звісно, але ти направляючи її сюди, направляють до ножа.
Ну тут такі мінуси, може хтось буде робити, щоб собі знав. Бо в Ютубі як таких відео конкретних немає, ніхто не показує, як він ним копає.
Як почав робити, є, а закінчення самого, як вже він копає, ні в кого не видно.
Ми вже не знаємо, скільки разів на поле виїжджали. За ті от 3 дні.
Ну, ще там забивається ота ботва. Там щось ще зробимо.
Ну тут бляху, бо вилітає.
Ну тут треба вище десь.
Ну.
Тако десь треба.
Ну.
Добавимо то.
І ще що падає сюди. Є таке, що падає сюди, бачите? Падає ось сюди і сюди злітає.
Ага.
З тим ми що зробимо? Може тут зробити отаку якусь теж ще? Отаку під наклоном бляху туди.
Ну.
Що він як сюди впаде, десь щоб звідси воно починалося. Але щоб тут не мішало. Ну не знаю, або збирати по полю. Ну то невеликий відсоток. Один впав, тут затримався.
Ну то чекай, то можна тако приварити для експерименту, а там буде видно. Ну, во, планку купив.
Ну та й може хто там буде стояти рукою його забрати.
Ні, ну щоб руки сюди не пхав ніхто, то треба буде защити поробити.
Да, защити там вже нам не пасують, бо ми переробляли. Там защити немає.
А, шківа ж ми поміняли більшу.
Шків вісімкою так ходить.
Ну то шків зроблений без токара.
Ну, то такий шків.
<laughs> Шків зроблений без токара. О, там втулку до токара. Нема токарів, бля.
Ну, поки що буде в нас в ящик. Бункера ми не зробили, бо не хватило нам часу. Але і так воно собі файно, спокійно падає в ящик.
Падає, ну, як буде сухе, то, звісно ж, не буде того болота. То.
Ящика прийняв, відставив.
Ну то не то, що городником його купати. Чи там ми купали трактором, то
Тут ящики можна багато наставити один на другого.
тільки сиди і кнопки нажимай, все.
Ну я вам скажу скоро. О, який, наприклад, тут такий кусочок хвилина роботи.
Ну, скільки метрів 30.
І то мокро.
Мокро, і колеса сунуться. То просто не терпиться попробувати. Бо цілий день переробляли сьогодні. Переробляли.
Ось таке. Все, їдемо додому. Все, будьте всі здорові. Щось кому треба, питайте. Комбайні поки що на заказ не робимо, на зиму будемо думати.
<laughs> На заказ, аби ще свій ходив. Заказ.
Але на зиму є мрія, не такого то 100%, навіть не думайте, що ми такого будемо робити, бо то геморою і дуже великі кошти. Я не думаю, що собі хтось дозволить такого комбайна з пересічних громадян, то купа грошей.
А якогось простішого такого без відрізання, без відбивання, що буде батва.
Що, відбивання можна зробити.
Ну, відбивання, ну, барабани.
Ну, буде два гідромотори купувати.
Ну, то вже купа грошей.
Ну, то вже скільки, 7 тисяч.
Ну ладно, з відбивання може бути, але без відрізання. Що сюди буде приходити з батвою, тут такий столик, він на столик буде падати, і ти собі в ящик відкидаєш. Або навіть двоє людей, один буде пучок збирати, а один сюди відставляти. Такого можна зробити.
Підв'язати пучки.
Простенького. Ну таке.
Це щось довге відео, куди ти його викладеш?
В YouTube. Або в TikTok з двох частин. О, вже стрілка майже вирівнялася. Часник ще такий зелененький. Але тільки погода і зразу копаю. Думаю, зо 2 дні ми його викопаємо. Гектар у нас тут. Може, і за день викопаємо, рано встав.
Ну ти вже все, ще чекай.
До 10 вже викопав.
Тільки 30 метрів прокопав.
Ну ладно. Ну, вже стрілки майже у нас поставали. Вже починає заростати помаленьку. Був чистенький, чистенький. Вже заростає. Все, всім пока, будьте здорові.